Думаю, кожен з вас навіки запам'ятав перший момент спрацювання A B S в новій машині. То відчуття, коли ти тиснеш на педаль, а вона тікає назад і не дає тобі гальмувати. І я теж таке переживав. Блок A B S раз працює, раз не працює. Ось такий дірявий. Це, мабуть, виходи силові на насос, фішка і комунікації. Всередині, що там всередині, щось видно всередині. Що не зрозуміло, куди воно йде, червоні, сині позначені. Як воно працює, сказати тяжко, там би мали бути клапана. Мене турбує... Ага, це котушки, це електромагніти. І підводи до них видно. Тобто ми бачимо плату наскрізь і підводи до котушок. Сюди заходять елементи клапанів і придумали ось таку суху систему, що не треба стравлювати тиск, не треба лізти до гідравліки для заміни блоку електроніки. Геніально! Я в захваті, бо я вперше бачу таку систему, тобто я раніше A B S в руках не тримав. І наше завдання розібратися, чому воно працює через раз. До нього вже хтось лазив, воно на суперклеї було заліплено, звичайно, не герметично. Слідів води немає, є тільки сліди суперклею. Ось є клапан для вентиляції з мембраною. Видно, що вже пробували щось паяти. Конектор зроблений на силі натягу, не пропаяні піни. Досвід підказує, що ті конектори не глючать і проблему треба шукати не тут. Треба під мікроскопом дивитися, шукати мікротріщини або холодні пайки на мікросхемах. Є процесор один, є якась мікросхема друга. Цікаво, хто і як керує релюшками. Ось є виходи на соленоїди. Ну, можна сказати, на реле, це не реле, це клапана. Ось вони. Але силових ключів тут тільки бачу два і третій, напевно, стабілізатор якийсь або транзистор. Можливо, з другої сторони плати щось є, але виймати не хочеться, хоча воно не запаяне, це доволі проблемно. А якщо врахувати, що деякі піни вже таки попропаювали, тут можливі варіанти. Зараз вивчаю під мікроскопом і подумаю, чи можна щось зробити. Мікроскоп, як завжди, рулить. Можна побачити, що воно було паяно і що є мікротріщини. Ось вони. Це чітко видно мікротріщини. Також знайшов на процесорі загнутих пару ніжок, напевно, як розбирали десь зе че пе, але тут проблеми немає. Тобто не просто дивилися до цього блоку, а його явно паяли. Причому паяли досить непогано, але одна сторона оцієї мікросхеми, це виявляється, власне, силовий контролер, тому що катушки соленоїді йдуть прямо на нього. І саме тут є мікротріщини, і це може бути причиною проблемної роботи. Тому перепаюю цей чіп і будемо ставити на машину пробувати.
Це вже моя особиста проблема. Пульт керування від автокомплекту нокіївського. Я ще ним дотепер користуюся, мені так зручно. І він на осінь, після ночі і зимою починає глючити. Получається, що нажимається кнопка Mute сама. Я вже минулого року поміняв був кнопки, ніби помогло, пройшов рік і знов то саме. Навряд чи кнопки. Відповідно, розбираюсь, як воно працює. Тут є підсвітка, jog dial і декілька кнопок. Чотири кнопки тут, кнопка на jog dial і два напрямки. Раз, два, три, чотири, п'ять пінів іде на блок керування. Для початку відключу, подивлюся, чи глючить, чи ні. Кнопки поміняю ще раз. Кнопки включені паралельно через резистори. Тобто режим нажимання кнопки, яка нажата, визначається напругою в залежності від резистора. Але також воно йде на кнопку jog dial. І в досвіді я вже маю неодноразово, навіть в мене десь відео є, що є проблеми з jog dial ами, з ось цими селекторами, енкодерами. Кажу, jog dial, може це простіше назвати енкодер, тому що випаю цей енкодер і подивлюся, що робиться в ньому, почищу контакти. Ось енкодер всередині, вже його повідмивав, зараз змащу, буду збирати. І проблемна ножка приходила якраз на кнопку. Вимив, вичистив, змащу, зберу, буду перевіряти. Ось так воно виглядає в машині включене. Ще не зібрав, пару днів їжджу, тестую, поки нормально. Так виглядає блок керування. Ось можна вибрати потрібні цифри, чи можна зайти в менюшку. Дуже зручна штука. Працює автоматично, автопідйом, все як книжка пише. Єдине, що голосовий набір трохи тормозить, мене дратує. А так штука просто обалденна. Своя мама найкраща в світі. Але поки не згорить. Це принаймні, коли мова йде про материнські плати. Прийшов комп'ютер старий на ремонт, от таку от мамку з нього виштовхав. Башений вентилятор величезний, щоб його відкрутити, потрібно зняти кулер. Він, на щастя, швидкознімний. Суперечка завжди виникає. Скільки тут термотрубок? три, п'ять, десять штук чи п'ять? Я вважаю, що десять, тому що кожна з тих термотрубок, навіть якщо вони закільцьовані, виконує роль двох, тому що переносить звідси тепло в два крайніх кути. Тому тут десять термотрубок, а не п'ять. А як думаєте ви? Хто подивиться на п'ятку кулера, зразу скаже, що щось не то, що якийсь незвичайний сокет. І буде правий. Це стара древня дуже крута мамка. Як бачимо, чотири слота пам'яті по різні сторони від процесора. Це намікає, що це щось серверне. Ця мамка має чотири канала пам'яті. Процесор це підтримує, зверніть увагу, який цікавий сокет. Його просто так не відкриєш. Отут не відкривається. Відкриваєш одну сторону, До половини, тільки тоді можна відкрити другу сторону, і тоді вже можна його відкривати до кінця. Причому само воно не хоче, йому треба допомагати руками, воно десь заїдає. Де воно заїдає, отак воно відкривається. І добуваємо процесор. Ось такий величезний сокет. Не знаю, чи на відео видно зрозуміло, що щось не то. Зараз попробую для порівняння взяти інший процесор. Та, знайшов Pentium чи Celeronчик. Це є одинадцять п'ятдесят сокет, це ж не дуже молодий. Ось якось так воно виглядає. Така різниця в площі, в кількості дорожок. Це є Soket двадцять одинадцять, по-моєму, якщо я не помиляюся, і це є серверна материнка. Точніше, з претензією на серверну. Воно якби виглядає не серверне, тому що процесор тут звичайний Intel Core. Це є ай сім п'ятого покоління. Вроді і не дуже старе, але знайти мамку під нього зараз проблема. Вирішили взяти все нове, є можливість, тому взяли ай сім, але нового зразка. Чому з претензією на сервер? Тому що якби ну немає особливих ознак серверної материнки. Для м-, для сервера не потрібно пі сі ай Express шістнадцять ікс пару штук, для сервера не потрібний шестиканальний звук, тому воно якесь таке серверний сокет, але з п'ятим поколінням процесора. Поки що то віддаю замовнику. До речі, тут з ключем цікаво, ключ треба дивитися на сокеті. Ось так, бо він майже симетричний. Можна процесор поставити другим боком. А хоча, може, його і можна ставити другим боком, я не вникав в нюанси цих серверних сокетів. І закривати потрібно сокет в протилежному напрямку. От така бандура з чотирьохканальною пам'яттю, яка, до речі, так і не використовувалася. Використано тільки два канали пам'яті. Чому так, не знаю. Для порівняння з боксу ай сім нового кулер, ось такий маленький. Він до ста тридцяти ватт, по-моєму, витягує, щоб ви зрозуміли, порівняли, наскільки більше старі технології жерли електрики. Тобто сучасному ай сім, котрий вставляє цей в декілька разів, це п'яте покоління, взяли одинадцяте чи дванадцяте покоління. От настільки різниця в кулері. Мамка теж цікава, має на борту зразу посткарту, ну але їй це не помогло, і купа вимикачів. Нова техніка жере набагато менше електрики і є набагато ефективнішою в порівнянні з старою. Сьогодні день цікавинок, цікаві штуки вмирають. Отака відеокарта, стара як світ, має тільки ді ві ай, але вроді з аналоговим виходом ще, і DisplayPort. Це є Quadric, це колись були професійні відеокарти. Quatro тисяча вісімсот, по-моєму. От в неї відеопам'ять втикнула, судячи по артефактах. Ніхто, звичайно, вже таке не ремонтує, немає сенсу, просто викинули і піде на інтегровані. Але при нагоді дивлюся сам, бо ще ніколи квадро не бачив. І вам покажу. Цікавий такий дизайн. Вам теж цікаво, що в неї під кулером? Давайте заглянемо.
Ну отак на ті часи воно все простенько виглядало. Нічого особливого, нічого мудрого. Все маленьке, простеньке. Пару чіпів пам'яті, пару перетворювачів живлення. То не то, що було потім. А потім пішли буржуйки, якими можна було опалювати хату. От представник трошки новішої відеокарти. Такий радіатор величезний з термотрубами, то вже трубками їх назвати тяжко. Це реально вже труби, вони в діаметрі величезні. Ось додаткові живлення відеокарти, дофігіще пам'яті, тут всього-навсього три гіга і величезний кристал. То є ер дев'ять ікс двісті вісімдесят, по-моєму, після шахти вклекла. Її, звичайно, вже ніхто ремонтувати не буде, бо це нікому не потрібно. Ну, але от додаткові роз'єми живлення. І скільки електрики воно жрало. Реально можна було опалювати хату. Сучасні чіпи, нові генерації на, на меншому технологічному процесі, вони споживають набагато менше електрики при більшій продуктивності. Відповідно, нові карти є тихішими, з меншими кулерами, продуктивнішими і жруть набагато менше електрики. Вже тільки через то вартує оновлювати желізо, якщо у вас є на це можливість.